Шановні колеги, категорично вітаю. Сьогодні хотілося поділитися нашим досвідом організації опікування громадським здоров'ям у мультидисциплінарних командах мережі медичних кластерів. Кооперувати не можна конкурувати. Де ставити кому? Перш за все, я пишаюся тим, що наразі за вже більше двох років ми випрацювали таку структуру, таку концепцію взагалі діяльності кожного з кластерів, мережі медичних кластерів майбутньої, що основою є науково-дослідницький склад мультидисциплінарних команд. Це вчені, дослідники, інноватори, це можуть бути винахідники тощо, які з одного боку генерують новітні технології діагностики, лікування, профілактики, реабілітації чи фармпрепарати, вироби медичного призначення, обладнання, апаратуру. З іншого боку, мають навички і необхідні ресурси для перевірки надійності, доказовості цих всіх технологій чи виробів і, врешті-решт, постачають ці знання і конкретні вже напрацювання на наступний рівень наших мультидисциплінарних команд. Це освітяни і ті, хто вчаться як на додипломному етапі, здобувачі освіти середньої спеціальної медичної, вищої медичної, немедичної освіти, але так чи інакше дотичної до сфери здоров'я. І, власне, відповідні організації освітнього плану. Вони використовують той потенціал, ту, ті інноваційні технології, які було описано, обґрунтовано, перевірено, і причому ітеративно це відбувається на попередньому сегменті, тепер у освітньому імплементується у розвиток, у підвищенню кваліфікації кадрів, власне, людського потенціалу. Наступний сегмент наших команд, мультидисциплінарних, таких, я б сказав, міжгалузевих навіть, є практики. Не лише медики, практики, лікарі, медсестри, молодший медичний персонал тощо, а й мається на увазі і виробники виробів медичного призначення, фармпрепаратів, продуктів харчування, це мережа закладів громадського харчування, виробники харчової продукції, мережі тих організацій, які опікуються здоров'ям і не здійснюють суто медичну діяльність, наприклад, мережі фітнес-центрів тощо. І нарешті четвертий сегмент, неодмінний і важливий для нас. Ми часто недооцінюємо, недооцінювали його, а зараз відчуваємо істотну синергію. Це громадський сектор, це ті люди, які найближче знаходяться до споживача взагалі всього, що ми робимо в медицині. Ми просто часто забуваємо, будучи професіоналами, знаходимося е, трошки по іншу сторону барикад. Ми забуваємо, на що ми все це робимо. Ми робимо, щоб було нерідко. Ну, давайте не буду критикувати всіх, але е, протягом е, цих років самоусвідомлення і самоаналізу я щодо себе особисто і щодо наших команд, всіх абсолютно тотально, наших партнерів і так далі, дійшов такої думки, і от саме тоді, коли ми ввели ще четвертий великий сегмент, такий не просто міждисциплінарних команд, а міжгалузевих команд, а саме громадський сектор, де є представники проактивні і пацієнтських, пацієнтських організацій, тобто тих самих споживачів, які вже, яким вже горить, і людей, які здорові, хочуть зберегти та примножити своє здоров'я, і адвокаційних компаній, мається на увазі ті організації, ініціативні групи, які здійснюють адвокаційні е, кампанії в галузі здоров'я. Це е, привело до принципово іншого результату. П'ятий сегмент, він не є, скажімо так, профільним, це гарний приклад оптимізації діяльності. Суть цього синенького п'ятого сегменту в тому, що ми залучаємо організації окремих фахівців з різних сфер, які для нас є підтримуючими. Ну, наприклад, це менеджмент на аутсорсі. Так багато чого менеджеримо з нашими партнерами, які здійснюють цю діяльність на аутсорсі, тобто не є нашими працівниками навіть, а лише партнерами організаційними і корпоративними. Комунікації зовнішні, навіть внутрішні, ейч ар, юридичний супровід, фінансовий, як в плані управлінського обліку, так і бухгалтерської звітності, контроль якості, логістика, і навіть ви можете побачити будівництво, безпека і так далі, і так далі. Це все здійснюють організації або окремі фахівці, які збираються у такі проєктні і програмні, мультидисциплінарні і, я б сказав, мультигалузеві команди і працюють сумісно. Істотним аспектом вже не є сегментом, звісно, нашої кластерної моделі, а скоріше дотичним, є взаємодія з територіальними громадами, бо вони є представниками споживачів. Якщо громадський сектор є переважно представником, скажімо так, найбільш проактивної, найбільш проактивного прошарку споживачів, то територіальні громади, їхні представники, їхні очільники, влада і так далі є, в принципі, формальними, отак я скажу, формальними представниками, які своє положення отримують різними шляхами, знову-таки демократичними, і е, з ними вдається реалізувати вже формальні аспекти нашої діяльності у забезпеченні здоров'я громадян. І ще одним важливим аспектом є взаємодія з нашими партнерами розвитковими як всередині країни, так і зовні до нашої країни, так і за кордоном з розвитковими партнерами закордонними на різних рівнях, як регіональному, національному, європейському, міжнародному, ну, можливо, колись будемо і міжпланетному ще. Нарешті взаємодіємо з різними іншими консорціумами, які є, скажімо так, рідними, близькими нам щодо самого духу, ідеї. Це в першу чергу міжнародна бізнес-спільнота Борд, це Український кластерний альянс і так далі. Ось, власне, в такій моделі, коли вдається, побудувавши керуючу компанію, створивши її так, і побудувавши в ній проєктний офіс, фандрейзерські відділи і так далі, і так далі, вдається реалізовувати проєкти найрізноманітніші в галузі здоров'я набагато більш ефективно. І у випадках, коли для різних організованих колективів необхідно забезпечити якісь дії, чи то профілактичні огляди, чи то обстеження, чи лікувальні втручання, чи профілактичні, реабілітаційні тощо. Ми фактично збираємо найкраще, найліпше, що є в регіоні, в країні, в, ну, скажімо так, між об'єднанні між країнами, я маю на увазі в першу чергу Євросоюз, і навіть в світі, для забезпечення результативності і ефективності досягнення результату. Радий буду поспілкуватися з вами у кулуарах щодо будь-яких питань організації міждисциплінарних команд для забезпечення громадського здоров'я. А щодо того, де ставити кому, конкурувати чи кооперувати, я вам скажу, що в кожному випадку варто вирішувати в контексті, тому що ті організації, навіть ті люди, фахівці, з якими, ну, які є достойними конкурентами, в, практично завжди ми знаходимо факультативно, проєктно способи взаємодіяти разом, на партнерських умовах реалізовувати досягнення спільних результатів. І навпаки, ми навіть коли в партнерстві знаходимося з, з кимось із зі стейкхолдерів галузі, так чи інакше розуміємо, що присутня деяка конкурентність, деяка, знаєте, змагальницька така складова нашої взаємодії, хто краще, хто швидше, хто ефективніший, хто іще якось. І це добре, це дозволяє проводити коректніше тендери на виконання робіт чи постачання виробів тощо. От, власне, хотілося б почути вашу думку щодо тих концепцій, які я постарався викласти за ці там, порядку семи хвилин. Дякую, до зв'язку. Бувайте.